Темненька нічка, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. На небеснім полі, на небеснім полі зоря засвітила, зоря засвітила. Одна лиш зіронька, одна лиш зіронька понад все сіяє, понад все сіяє. Та й над Вифлеємом, та й над Вифлеємом проміння зливає, проміння зливає. А у Вифлеємі, а у Вифлеємі нині мир явився, нині мир явився. Люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився, сам Бог народився. Народився нині, народився нині з Марії Дівиці, з Марії Дівиці, з пречистої слави, з пречистої слави, та й Богородиці, та й Богородиці. Чули вівчароньки, чули вівчароньки, той голос із неба, той голос із неба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди їм ти треба, куди їм ти треба. Пішли вони шляхом, пішли вони шляхом тою дорогою, тою дорогою. Куди ясність сяла, куди ясність сяла, за тою звіздою, за Звіздою, і ми підем з ними, і ми підем з ними, поклін Богу даймо, поклін Богу даймо, і радісну пісню, і радісну пісню всі раз заспіваймо, всі раз заспіваймо.
Голосно співайте, Ісуса вітайте, се бо Бог істинний, нас ради рождений, се бо Бог істинний, нас ради рождений, весело поскачте і більше не плачте, на Ісус младенець піде з нами у танець, на Ісус младенець піде з нами у танець, най поють прекрасно, весело, согласно, Стефан бас тримає, Іван же заграє, Стефан бас тримає, Іван же заграє, Михаїл дисканта, а Грицько за альта, Макарій тенора, наїдуть до двора, Макарій тенора, наїдуть до двора, Марія пречиста зродила нам Христа, пустила до Шопи, цілувати стопи, пустила до шопи, цілувати стопи, Христос ся розповив, до себе притулив, царство нам дарує, де і сам царствує, царство нам дарує, де і сам царствує. На в'язочці сіна нам Бог народився, люди, поспішімо, люди, поспішімо, дитятку вклонімся. Люди, поспішімо, люди, поспішімо, дитятку вклонімся. Дитятко Марія на руках леліє, а Йосип старенький, а Йосип старенький, синочку радіє. А Йосип старенький, а Йосип старенький, синочку радіє. Пастушки всю нічку отару стерегли, були б ніч не знали, були б ніч не знали, якби не ангели. Були б ніч не знали, були б ніч не знали, якби не ангели. Світло над стаєнком ясно засіяло, ангели прекрасно, ангели прекрасно, тоді заспівали. Ангели прекрасно, ангели прекрасно, тоді заспівали. Пастирі скоренько вертеп провідали, Ісусу малому, Ісусу малому, Честь поклін віддали. Ісусу малому, Ісусу малому, честь поклін віддали.
Ясна зірка Вифлеєму світу об'явила, що пречиста діва мати сина породила.
Породила не в палатах, а в бідній яскині, породила людям Спаса. Привітаймось нині.
Христос ся рождає!
Ясній зірці Вифлеєму відкриваємо двері, запросімо її в хату на святу вечерю.
Ясна зірка Вифлеєму, диво світу цього, світлом Духа Пресвятого нас єднає з Богом.
Нас вітає в кожній хаті, в бідній чи у панській, порідняймось колядою, люди християнські.
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу. Пречиста діва ясла положила, Божого Сина сіном притрусила. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу. Марія, Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, слава вовишніх Ми прийшли вас привітати, щастя й радості бажати, щоб весь рік жили багато.
Щоб водилось у вашій хаті сало, м'ясо і ковбаси, апельсини й ананаси,
мед і масло, і вино, гречка, жито і пшоно.
Оселедці, бочка квасу і картоплі для запасу.
Сир, сметана, холодець і капуста, й голубець.
Помідори, хрінь, гірчиця, та й ще й з медом паляниця.
Тмин, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик.
Віл, телятко і корова, кінь, коза, свиня здорова.
Віншую вам в коляді, ви сте жили в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди.
Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя, радості бажаєм.
Я вам дарую сім'я ляне, чисте, здорове, мов золоте. Хай з того сім'я льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будній неділі були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую зерно ячменю, з нього зберете повнісіньку жменю, а з тої жмені, дасть Бог того діждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і пчолам пожиток дало, щоб воску і меду було чимало, щоб було усім вам солодко жити і слава Богу свічку світити.
Щоб родилась у вас картопля і гречка, і пшениця, щоб на столі хлібом пахло в селянській світлиці. Любі дітки, щоб любили батечка та неньку, а здоров'я щоб черпали, як з криниці воду, та Україну будували з козацького роду. Коли в хаті буде добре, а ще й в родині, значить радісно нам жити на нашій країні. І це її діти нині весело святкують, Христа Бога величають, та й вас віншують. Рідний нарід, щиру землю вічно прославляють, та родині у громаді много літ бажають.
Заспіваймо на весь голос місто і село, щоб пшениця нам вродила і всього було. Засіваймо, засіваймо землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай. Засіваймо, засіваймо.
Землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай. Заспіваймо на весь голос місто і село, щоб бриніла наша пісня у серцях жила. Засіваймо, засіваймо землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай. Засіваймо, засіваймо землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай. Заспіваймо на весь голос місто і село, щоб безхмарне мирне небо скрізь завжди було. Засіваймо, засіваймо землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай. Засіваймо, засіваймо землю з краю в край, добрим людям побажаймо щастя на врожай, щастя на врожай, щастя на врожай.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим!
Зичимо вам щастя і многая літа!
У вашій хатині, у вашій родині
І всім, хто є в хаті,
і всій Україні!
І всій Україні!
Христос ся рождає!
Тепер запрошуємо до коляди діточок, що прийшли поколядувати. Ну, хто?
Галя, розкажіть, як там на Євромайдані ви виступали?
О!
Йди, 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 йди.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти, люлі, серденько, люлі, спи, лелійко, спи, головку зложи, тут на рученьки малі, батько на тебе леліє, люлі, серденько, люлі, спи, убогий, спи, рученьки зложи, я же важче не видати, несе хлібця тобі дати, люлі, Серденько люлі, спи терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять для люди. Люлі, серденько, люлі, спи, Ісусе, спи, а серце втвори, най при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Люлі, серденько, люлі, я маленька дівчинка, поклоніться спідничка на скрипочку. Христос рождає.
Молодець.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастя в хаті ви були завжди багаті, спокій в домі сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Ми щиро бажаємо веселих вам свят, куті пампушків українських коляд.
Молодець.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповела. Ти, небесний царю, зійшли, з неба дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли, з неба дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові ще, ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові ще, ризи шовкові Ісусові Христові. Осіяла звізда з неба до землі, прийшли ангели к Діві Марії, поють Божі пісні Господі, невісті радості приносять.
Поють Божі пісні Господні невісті радості приносять.
Вифлеємі стать сіні, Христос родився всім на спасіння, люди радіть, Христа вітайте Божому сину, славу віддайте, слава на небі Богу, на землі спокій родичкам. Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
Молодці.
Долині звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила, а як породила, пелени повила, люлі, люлі, мій синочку, я би сі спочила, ось почиться мамцю, хочу ту годину, а я піду до ярочку, принесу пилину, а я піду до ярочку, принесу пилину. Великий Ісус не спить, не зівай, своїми ручками світ не обнімає, кожну хатину, кожну дитину, нашу діту не відбуде. Христос рождає.
Що так небі ясно стало, що так світло засіяло людіє. А то була зірничка, над стодолу світила, Христос пан Бог народився. Чи то красне сонце сяє, благодать нам посилає людіє. А то була зірничка, над стодолу світила, Христос пан Бог народився. Чи то місяць місяченько ходить в небі, так ясненько людіє. А то була зірничка, над стодолу світила, Христос пан Бог народився. Звізда ясна в небі стала, святу радість повідала людіє. А то була зірничка, над стодолу світила, Христос пан Бог народився. Радуйтеся й веселіться, рожденому поклоніться людіє. А то була зірничка, над стодолу світила, Христос пан Бог народився. Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождається. Світи весело Христу і Марії, візьми до серця віру й надію. Хай ця зірничка різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіху, пошани світу, багатство і долі на многі літа. Христос ся рождає.
Хай завітав, плечі кличе вам співати, дід, горить ялину вступити, з Різдвом Христовим, любі діти. Сьогодні всі ми будемо разом, вертеп напевно буде з нами. Побачите, що несе мороз з Різдвом Христовим, тата й маму, кличе за ворота вечір, Різдвяному зі свята добрий, то вечір завітав до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі. Дніпро нас усі Карпати, а в хаті вже кутяється, дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим Україну. Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали, у Вифлеємі стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Хвалеться Ісусу, Христос тримає, світ нас світ тримає, вашу дитину, вашу родину і всю Україну. Христос ся рождає.
Ще хто? Подарки є, але нема кому колядувати. Не заберемо.
Я перепрошую, я маленьке оголошення тільки зроблю. Ну, наша галичанка дуже скромна, але вони такий почин зробили від імені Доброгостова, від імені Доброгостівської громади і побували, як отець кажуть, на київських пагорбах. То вся галичанка, тих п'ять легенів разом зі мною на чолі з іменинником, бо тоді на Степана, пан Степан поїхав теж з нами до Києва, і Галина Васильівна, не бачу я її, кінаш є, мала би бути. Ми поколядували в церкві Василія Великого, дуже нас радо і тепло прийняли кияни, які є греко-католиками, і потім рушили такою урочистою колоною, урочистою ходою до Майдану. І мали честь виступати на головній площі центрального Майдану Незалежності. І дівчата, то в основному вони були ініціаторами і тими зірочками. Всі до єдиного зареєструвалися учасниками Євромайдану, вони мають посвідчення і разом з хлопцями, хтось має Значки мають. Ну настільки вони є мужні, наші жінки. Наприклад, пані Марія на свої іменини гостей лишила самих вдома, а з Миколою Дудою поїхала на Майдан. І, і е, себе показали, продемонстрували свою громадянську позицію, свою силу духу і справжній нелживий патріотизм. То я би хотів від громади, йду до вас, аби ми їм заспівали многое благое літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Більше ніхто не колядує?
Нема, нема колядників. Так, посипте та зараз поколядує. Ну, ходи, підемо. Вже все, вже нічого певно не буде. Ні, то що більше ніхто не хоче колядувати? То вже вертеп десь пішли, вони в церкві виступали.
А я що казав? Шановні односельчани, напевно, ті самі такі, що колядують, дуже залишились. Я вам дякую, що ви з нами поколядували. Давайте будемо далі святкувати. Христос ся рождає.
Дівчата молодці.
Та він тільки переходив.
Шукала, каже, баб нема з кого йти.